У мене тільки що було онемение. Не менее, мименее. Короче, нога у мене заніміла. Лежав півдня на одну сторону, а потом встаю, а вона не работає, телепається туди-сюди. Боже, думаю, все, паралізувало, паралізувало, хто-то меня сглазив, навел порчу. На всю Алабайську. Ви поняли. Хто там лазе? Хто лазе? Я не понял. Так, ніхто не лазе мимо мене. Я отдыхаю, между прочим, а эта женщина мене чухає. Чухає мені потилицю постоянно. Короче, разрабатывал я. Ну вот и давай мені, наверное. Ой, жарко как. Давай мені, наверное, еще массажик забабахаем. И донеси, пожалуйста, в мені бумажку, ту, что ты там список писала на завтра в Варус. Я буду дописывать некоторые продукты, которые нужно умножить на 2. То есть мясо умножим на 2, ратицю умножаем тоже на 2, ну, в общем, ты понял. Бо ти купляєш пакетик 25-копеечный і прийдеш до мене. А я тоді голодний сидю, як отой вовк. В общем, так от.